Добрий день вам, любі друзі! Щиро всіх вітаю! Миру, радості і здоров'я від душі вам всім бажаю. Ми з вами сьогодні зібралися для того, щоб провести старий 2024 рік і зустріти який?
2025!
Молодці, 2025. Похлопайте собі. Але на початку я хочу вас дещо запитати. В мене є декілька загадок. Декілька загадок. Я хочу, щоб ви їх розгадали. Для того, щоб я хочу перевірити, чи тут зібралися всі кмітливі діти, розумні діти. Я думаю, що серед вас такі є, правда? А ну слухайте, я буду казати, а ви будете додавати останнє слово, будете розгадувати. Слухайте. Крижаний букет мімоз намалює нам... Молодці, правильно, мороз. Морква ніс, в руках патик, двір прикрасив. Молодці, правильно. Під ялинкою пакунок. Що це, дітки? Подарунок! Молодці, похлопайте собі. Нам треба покликати Миколая, щоб прийшов Миколай і приніс вам подарунки, правильно? Підніміть руку, хто хоче подарунки. Підніміть дві руки, хто дуже хоче подарунки. Молодці. Опускайте руки. Ну, давайте тоді кликати. Три, чотири. Миколай!
Добрий день, дітки! Щось я не розчув, чи мене кликали тут? Кликали чи ні? А ви себе добре вели в цьому році? А як мені дітки розкажуть, що саме вони робили доброго в цьому році, щоб отримати подарунки?
Я допомагав тату. Добре вчилися.
Добре, хто ще що робив? Зрозумів. Бачу, що себе більшість добре вели. А чи є такі, хто був вредним цього року? Ні. Нікого немає, точно. А ви знали, що Миколай може бачити, чи діти робили добрі вчинки, чи погані?
Гаразд, гаразд, щось я ще там чув за подарунки. Мій мішок десь там залишився, і він просто так не з'явиться, на жаль. Потрібно, щоб ви щось Святому Миколаю цікаве розповіли, чи то віршики, чи то пісні. Вміємо співати, дітки? Ану, підніміть руки, хто любить співати. А хто любить подарунки отримувати? Ну, рук набагато бачу більше, але нехай, гаразд.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ті, хто будуть співати, розминаємо наші голосові зв'язки. А зараз вушко Святого Миколая хотіло би почути віршика. Але Святий Миколай вже старенький, він не дочуває, і йому потрібно розповідати дуже-дуже виразно і дуже-дуже голосно.
Новорічне свято нині всі святкують в Україні. На поріг вже завітав новий день і новий рік.
Похлопаємо, молодець.
З Новим роком, Україно! Щастя, радості, тепла. В кожний дім, в кожну родину знов ялиночка прийшла.
Поаплодуємо, молодець.
Рік новий до нас приходить, Казку радість всім несе, хороводи, сніжні води розмальовує усе.
Молодець.
Вже метелиця співає, біле диво засіває, а мороз щічки подарує рукавички. Кольоровий сніг летить, казку починає, новорічна гарна ніч у танку кружляє. Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, ми в'ється синіми димками, ми снігом землю обійма.
Ой, струнка ялинка в нас, скільки грає тут прикрас. Ми собралися бою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час.
Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду усе, хай для хат він принесе.
Я щось там чув за пісеньку, а гарна пісенька у вас ще. Добре, надіюсь, голосові зв'язки розімняли. Виходьте, будь ласка, на сцену.
Носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой, ти зимо, зимонько, біла зима, очі дуже сердишся, не страшна ти нам. Ніжками притупимо, стане тепло нам. Носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупимо, стане тепло нам. Носики сховаємо, страшна ти нам. Ніжками притупимо, стане тепло нам. Носики сховаємо, не страшна ти нам.
Нишком зникне осінь, закружляє білий сніг. В гості нас зима запросить святкувати Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб
Молодці, молодці, дітки. Гаразд. А чи знають в цій школі, що таке хороводи? Покажете старому дідусеві, що це таке, чи ні? А навколо чого хороводи робляться?
У лісі, лісі темному, де коник хитрий лис, росла собі ялиночка, і
зайчик з нею ліс.
Росла
собі ялиночка, і зайчик з нею ліс. Ніжками потупаєм, потупаєм усі, танцюємо ведмедики, ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі.
А тепер танцюємо по двоє, тримаючись за ручки. По двоє, тільки по двоє. Шукаємо пару. А тепер танцюємо по трьох, по трьох, тримаючись за ручки, по трьох, по троє.
До побачення, дітки! Щастя, миру вам, добра, щасливого Різдва! Будьте здорові та щасливі!